Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні поділюся з вами одним з найпростіших та найсмачніших рецептів на хрустики. У мисці змішуємо просіяне борошно, дрібку солі та цукор. Додаємо жовтки, сметану та горілку. Замішуємо пружне тісто. Спершу тісто я починаю замішувати лопаткою чи дерев'яною ложкою, а тоді продовжую вимішувати руками. Якщо тісто вийде занадто забите, то потрібно додати ще 1 столову ложку сметани. Це залежить від жирності сметани та величини жовтка. Далі готове тісто нам потрібно дуже тонко розкачати. Розрізаємо тісто на смужки, а смужки на менші смужки. Посередині кожної уздовж робимо розріз. Тісто, що залишилося, збираємо до кубки та знову його розкачуємо. Через надріз вивертаємо одну сторону тіста, таким чином формуємо наші хрустики. Вийшло у мене 40 хрустиків, тепер будемо їх смажити. Олію добре розігріваємо, так як на пампушки, вкидаємо туди наші хрустики. Смажаться вони дуже швидко, приблизно по 10 секунд з кожного боку. Готові хрустики викладаємо на паперову серветку, для того, щоб вона увібрала в себе зайвий жир.
Ось така смакота у нас виходить. Дуже раджу вам приготувати, адже справді хрустики виходять дуже смачні, хрусткі та довго залишаються свіжими. Даємо хрустикам злегка охолонути та посипаємо їх цукровою пудрою. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!